Олексій, привіт. Сьогодні ми з тобою вивчали в церкві деякий матеріал. Я прошу зробити таке резюме для тих, хто не прийшов сьогодні в церкву, але їм було б дуже хотілося б знати, про що ми говорили.
Угу. Ми говорили сьогодні про е, віруючих в Ісуса Христа, які можуть відрізнятися своїм способом поклоніння, якимись своїми е, поглядами на якісь е, другорядні речі, як на це реагувати і е, які підстави можуть бути такими достатньо серйозними для того, щоб е, говорити на, на чорне-чорне, що неправильно, і протистояти. Ми дійшли висновку, що читали ми Євангелія від Марка, дев'ятий розділ з тридцять восьмого по сорок перший вірш.
А ну, а можеш прочитати, що ми читали?
Іван йому, Христу, відповів: «Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходив з нами. А Ісус сказав: не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він свої нагороди». Ну, ми е, читали різні місця із Біблії, ми е, дійшли висновку, що можуть бути варіанти, коли людина е, має свої здібності виганяти бісів, якісь чудові речі, чудесні робити, джерелом може мати самого диявола, от, тому що він такий хитрий, сам приймає ан- вигляд ангела світла, його служителі також таке можуть робити. От. Але навіть в таких випадках, тільки на цьому, на тій підставі, що вони якось з нами не ходять, виганяють, ми не можемо це єдиним критерієм мати, щоб їм щось забороняти. З цим розбирається Бог. Ми повинні реагувати, якщо людина вчить неправильному Євангелію, якщо вона живе гріховним життям, видно, що плод...
І при цьому всьому робить чудеса і знамення, да?
Да, так, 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 звісно, називається християнином, служителем, там, таким Божою людиною. Ми повинні на чорне казати чорне, що це ти беззаконник, ти не живеш по Євангелію, і мало того, ще буває таке, що і саме Євангеліє проповідується зовсім ну, не таке, як, як написано, щось видумують, звідки вони це беруть.
Тобто виходить, що одна й та сама людина, яка робить чуда, зцілює, виганяє бісів, може бути Божим слугою, а другий, яких Бог навіть не знає, то, що ми читали в Матфія, пам'ятаєш?
Так, так, будуть люди, Христос сказав про майбутні події, які будуть після цього життя. Він розказував якби чорним по білому, що деяким людям він скаже, що, верніше, вони повинні почнуть казати, що ти повинен нас пустити на небо, тому що ми твоїм ім'ям робили чудеса, виганяли бісів. От, але він їм скаже, що я вас ніколи не знав, бо ви робили беззаконня. Ви були беззаконниками.
Так що не критерій чудеса і знамення в церкві, що це не критерій, взагалі, що це Божа людина.
Так, це дуже такий непевний критерій, тут можна дуже легко потрапити в халепу, користуючись цим критерієм, тому що і сатана може давати такі чудеса, і в Біблії написано про Антихриста, який прийде від нього, він також буде робити дуже великі чудеса, якими він зможе спокусити, збити з пантелику багатьох людей. Тому треба дивитись на Євангеліє, якому вчить цей, ну, Боже, людина, яка Боже себе називає, і на його життя, на його плоди.
Тобто йти додому і дивитися, що він робить. Щоб не було, що на сцені він один, а дома другий.
Так.
Такого не буває.
Так.
Окей.
А з всіма, а з іншими речами розбереться Христос. Якщо просто нам не подобається, що Він якось вірить або служить Богу, ну, не такими методами, як, як, як ми, от це не може бути е, приводом, щоб давати претензії якісь висувати, забороняти щось. З цим буде розбиратися Бог.
Окей, дякую. Я хочу розказати вам історичний контекст відносно вірша сорок першого, це важливо. Коли хто напоїть вас чашкою води в ім'я моє, даже, адже ви Христові, тому що ви Христові, то по правді кажу вам, що не втратить він свої нагороди. Про що мова в цьому вірші? Історичний контекст виглядить наступним чином, що в той час при гонінні християн, коли це все писалось, ті, хто переховували християн, ті, хто допомагали християнам, для них була або тюрма, або смертна кара. Тобто, коли людина дає чашку води тому християну, який в гонінні, який переховується, то він а, е, своє життя ставив під ризик. Тобто, це означає, що були християни, яких а, були такі тайні християни, які а, вони вже були Христові, і тому вони допомагали. І вони знали, що якщо їх піймають на цій, цьому акті, їх просто розіпнуть, вб'ють або е, львам на арену. Тому історичний контекст ось цього вірша такий. Не думайте, що без Ісуса Христа, і за те, що чашку води дав, вони війдуть в Царство Боже. Ні, це були звичайні християни, але які були тайні, і вони знали, чим вони ризикували. Так що запам'ятайте цей сорок перший вірш. І нехай вам не тлумачать і не розкажуть, що в Царство Боже заходять якимсь іншим околим шляхом. Дякую. І Юра, Юра, о, почекай, що ти, який висновок сьогодні зробив в сьогоднішній зустрічі?
Можна ще.
Особисто ти.
Після сьогоднішньої зустрічі, після проповіді, я зробив висновок, що навіть а, якщо ти віруюча людина, щиро віруюча і а, служиш а, людям, а, і при цьому користуєшся іменем Ісуса Христа з вірою, не з користю для себе, то тобі не обов'язково бути прив'язаним до якоїсь групи людей, а, щоб тільки тоді ти можеш чинити якесь добро. Це абсолютно не обов'язково. І також хочу сказати, що треба бути дуже уважним, тому що під іменем Ісуса можуть прийти будь-які люди і казати, що вони, що вони віруючі, що вони прийшли з миром, що вони зараз е, будуть е, робити благо, але при цьому вони роблять це для своєї користі, для набивання своїх карманів і так далі. З цим буде, треба бути дуже обережним і дивитися на людину, чим вона займається по життю, що вона саме робить, перш ніж починати з нею контактувати щодо Бога. Тому, будь ласка, будьте обережні, і е, якщо ви служите людям, служіть їм іменем Ісуса Христа, але з вірою у Бога, а не з вигодою для себе.
Дякую.